Вітаю, друзі, на каналі Цинічна Політика. З вами Ihor Reiterovych. Сьогодні 6 листопада і пропоную поговорити про формування нового класу олігархів в Україні, які з'явилися фактично після початку повномасштабної війни і про яких вже зараз виходять журналістські розслідування, і яких достатньо багато стає не лише в інформаційному, але й, власне, в економічному просторі країни. Але перед цим, будь ласка, не забувайте про вподобайки, репости, коментарі, спонсорство і, звісно, підписку на канал Цинічна Політика. Не відкладайте це на потім, зробіть прямо зараз. І не забувайте про дзвіночки, щоб бути в курсі всіх оновлень і появи нових відео на каналі. Дякую. Отже, мова піде, очевидно, про Тимура Міндіча, друга президента, співвласника кварталу 95, людину, з ім'ям якої пов'язано дуже багато подій останнім часом, особливо в контексті так званих плівок Міндіча, що начебто НАБУ там чи САП записували в його квартирі певні розмови, які він вів з представниками української влади. І ці розмови начебто, можуть бути, давайте так скажемо, специфічними з точки зору відповідності законодавству. Офіційного підтвердження до сьогоднішнього дня ми не маємо стосовно цих плівок, про них більше говорять, ніж їх аналізують, тому що нема поки чого аналізувати. Але сам факт того, що це прізвище є одним з ключових, як мінімум, останнім часом в Україні, вже викликає неабияку увагу. Тим більше, що сьогодні вийшла стаття в «Українській правді», де журналісти провели своє розслідування, хто ж такий Тимур Міндіч, як він з'явився і чим він на сьогоднішній день займається. Я не буду зупинятися, власне, на самій історії цього пана, тому що, як я вже сказав, він, по суті, є товаришем президента, другом Андрія Єрмака. Він сам про це говорив, тому що колись журналісти його зловили, так би мовити, після того, як він вийшов з офісу президента, і він казав, що він до свого друга Єрмака їздив і там пропонував якісь свої послуги в протидії пандемії на той момент коронавірусу. Ну і взагалі, якби він має певні там навички, логістики і так далі. І от хотів дізнатися, чи він може бути чимось корисним. Але він відомий ще тим, що в його квартирі святкували день народження Володимира Зеленського, і потім він був присутній на святкуванні день народження вже, власне, Андрія Єрмака. При цьому сам Міндіч багато років був пов'язаний з Коломойським, хоча, як кажуть люди, які були дотичні до цієї історії, він явно не відігравав там якоїсь ключової ролі, хоча ледь не став його зятям, але виконував якісь там завдання, які Коломойський йому нарізав. Але після того, як Коломойський дещо відійшов, я не буду говорити повністю пішов з цієї арени, Міндіча стався певний розквіт, мабуть, його діяльності, і тепер його прізвище згадують в контексті різноманітних історій. Але, як я вже сказав, тут цікаво проаналізувати навіть не саму історію його сходження, скажімо так, до влади, а подивитися на це з іншого боку. Нинішня влада дуже любить хвалитися тим, що вона провела фактичну деолігархізацію, прийняла відповідний закон, створила відповідний реєстр, і відповідно по всьому цьому ну, якби олігархів в Україні не залишилося. Плюс, ну, очевидно, велику роль зіграла повномасштабна війна, тому що частина великих власників, вони втратили свої компанії, свої ну, промислові підприємства, які були на сході України, і це вдарило, власне, по їхньому бізнесу. Плюс дехто, на кшталт Рената Ахметова, відмовилися, наприклад, від своїх медійних каналів, і от влада любить казати, що в нас олігархів в Україні вже не залишилося. Але, ну, як то кажуть, святе місце пустим, порожнім, тобто, да, не буває, і очевидно, що на заміну традиційним, давайте так назвемо, олігархам прийшли нові. І от персона Міндіча якраз є дуже показовою в цьому контексті, тому що, по-перше, він має наближеність до діючої влади, і його злет почався після того, як Володимир Зеленський став президентом України. Його багато хто називає фаворитом президента, що він займався готелями, ресторанами, костюмами, запрошував Зеленського на відпочинок і таким чином, ну, мав з ним дуже-дуже непогані контакти. Тобто в нього є персональна така наближеність, яка важлива для тих, кого в фаховій літературі прийнято називати олігархами. Другий важливий момент, в нього є свої люди, тому що з Міндічем пов'язують дуже багато прізвищ нинішніх і колишніх міністрів. В першу чергу це, звісно, Чернишов, який був взагалі віце-прем'єр-міністром України, до цього працював головою Київської там обласної державної адміністрації, потім міністром там і так далі. Ну, єдине, що і взагалі планувався на посаду прем'єра, давайте не будемо про це забувати, але злетів через відому всім історію з корупційним правопорушенням, яке зараз, власне, розглядається в суді. Він довго не повертався з-за кордону і, кажуть, Міндіч особисто літав його переконувати все ж таки в Україну приїхати. Але не єдиним, так би мовити, Чернишовим, тому що з ним пов'язують дуже багато інших прізвищ, які є в Кабміні. Це і колишній міністр енергетики Галущенко, нинішній міністр юстиції, і власне, нинішня міністерка енергетики Світлана Гринчук, колишня міністерка, ну, власне, екології, і міністр аграрної політики Віталія Коваля. Ну, коротше кажучи, люди, які займали достатньо серйозні посади в Кабінеті міністрів, Галущенко, як я вже сказав, зараз в юстиції, Гринчук на місце Галущенка прийшла. Ще кажуть про зв'язки його з Олексієм Кулебою, який займається питаннями відбудови, там, захистом енергооб'єктів і так далі. І от в цьому контексті у Міндіча є друга ознака олігархів, тобто свої люди в системі влади. З великою ймовірністю в нього є і свої люди в Верховній Раді, оскільки там є група Коломойського, вона ж нікуди не поділася, вона частково зібрана зараз і скоординована, наприклад, тим же Бужанським, і очевидно, що там є люди з 95-го кварталу, народні депутати в тому числі, ну, з якими Міндіч прекрасно знайомий, і вони теж виступають його своєрідним таким політичним ресурсом. Тобто і в цьому контексті він повністю статусу олігарха відповідає. Далі ще найцікавіше. Ну, як кажуть багато економістів, на сьогоднішній день в Україні великі гроші можна заробити, по-перше, на оборонці, ну, мова йде про дрони, передусім, по-друге, на енергетиці, по-третє, на процесах, які пов'язані з відбудовою, ну і кажуть ще на кол-центрах. З приводу кол-центрів тут немає ніякої інформації, що Міндіч якимось чином до цього дотичний, крім того, що кажуть, багато кол-центрів знаходяться в Дніпрі, Коломойський теж з Дніпра, і Міндіч, який там раніше співпрацював з Коломойським, невідомо, має чи не має якесь відношення, принаймні ніяких подібних розслідувань з цього приводу не було. Тому це відкладемо. З відбудовою цікавіше через зв'язок з Кулебою, і очевидно, що якщо в нього є якісь компанії у Міндіча, вони є, вони в цьому можуть брати участь, але більшою мірою на перспективу, тому що зараз відбудова, вона переважно ситуативна, вона така, щоб, знаєте, закрити якісь дірки, які виникають після чергових терористичних атак зі сторони Російської Федерації. А от з оборонною енергетикою все дуже-дуже прозоро. В тому плані, що, по-перше, Міндіч має безпосереднє відношення до компанії Firepoint, яка виготовляє Фламінго, з якою пов'язано вже достатньо багато скандалів, і представники цієї компанії, не відкидаючи свого знайомства з Міндічем, тим не менше кажуть, що вони, ну, він не є якби власником цієї компанії, не має до неї ніякого відношення там і так далі. Що він, типу, є справжнім власником компанії, вони кажуть, що він не є взагалі людиною, яка до неї має стосунок, але ну, типу, в нього був вплив. Чому? Тому що він прийшов до них після випробувань на полігоні, зацікавився компанією, висловив бажання увійти до списку акціонерів, але, типу, з цього нічого не вийшло. Ну, давайте, типу, повіримо цьому, хоча тут знов-таки є певні питання, яким чином він має або не має відношення до цієї компанії. Другий цікавий момент – це історія з затриманням зі сторони НАБУ і САП родича бізнесмена Леоніда Міндіча, коли він хотів виїхати з країни, і слідство вважає, що він ще в 2021 році взяв під особистий контроль проведення закупівель енергетичного обладнання в АТ «Харківобленерго» і мав вплив на закупівлю цього обладнання іншими держпідприємствами енергетичного сектору. Там є ще кілька історій, які вже безпосередньо пов'язані з Одеським заводом, які пов'язані з Карпат Нафтохімом, які пов'язані з банком, наприклад, там з банком Сенс теж такі речі називалися. Я не буду зараз на них заглиблюватися, тому що там багато розслідувань з цього приводу проводяться, вони, очевидно, ще не доведені до логічного, скажімо, завершення, але виходить так, що Міндіч в тому чи іншому форматі може мати відношення до всього того, що відбувається. Тобто він відповідає і іншому значить, критерію приналежності до олігархів, оскільки займається енергетикою, займається банками, як я вже згадував, ну і займається в даному випадку енергетикою. І ця енергетика, ну вона, як в принципі, і оборонка, фінансується з державного бюджету. Ідемо далі, є політичний вплив, є вплив кар'єрний, є доступ до президента, і якби коло замикається. Ну і давайте ще додамо до цього той факт, що є і, мабуть, певний медійний вплив. Чому? Тому що є телемарафон, єдиний марафон, єдині новини. Не треба мати навіть якісь свої засоби масової інформації, оскільки ви можете впливати на інформаційну політику цього пула певною мірою, ну, принаймні, робити так, щоб на цих каналах нічого не згадували про Міндіча, і там про це, звісно, не говорять, і не розказували про якісь розслідування, якими займаються антикорупційні органи. Ну, плюс є ціла мережа анонімних телеграм-каналів, які можуть цими питаннями теж займатися і, власне, цьому приділяти ту чи іншу увагу. Ну і давайте не будемо забувати ще про те, що за певною інформацією, яка з'явилася у вітчизняних, в тому числі ЗМІ, діяльністю Міндіча зацікавилися представники Федерального бюро розслідувань американського, оскільки в Сполучених Штатах є людина, яка може бути дотична, власне, до нього, і ця людина начебто погодилася на співпрацю зі слідством, тому не виключно, що скоро від американської Феміди підуть якісь там певні запити стосовно цієї персони. Сам Міндіч, за різною інформацією, в тому числі журналісти «Української правди» її наводять, він то в Україні, то в Ізраїлі, то знову в Україні, але ну поки ніяких проблем в нього немає з правоохоронними органами. Історія з плівками, вона в підвищеному стані залишається, в тому плані, що ми таки не знаємо офіційно, є ці плівки чи немає цих плівок, хоча журналісти «Української правди» написали, що в тій квартирі, в якій начебто вівся запис, останнім часом горить світло, тобто там є якісь люди, і, можливо, вони там щось, власне, якби і роблять. Тому чим ця історія з плівками закінчиться, не дуже зрозуміло, але, по суті, ми можемо констатувати, що на місце колишніх олігархів в нас в країні приходять нові олігархи, які мають відношення до провідних сфер, вони на цих сферах заробляють, і заробляють вони не за рахунок, скажімо так, свого розуму, не за рахунок того, що вони круті бізнесмени, а за рахунок наближеності просто до діючої влади. Оскільки, я ще раз кажу, Міндіча називають, власне, людиною, наближеною до президента України. Сам Володимир Олександрович жодного разу це якби не спростовував, і коли йому задавали питання про день народження в квартирі Міндіча, він достатньо роздратовано на нього відповідав і казав, що ну мене запросили, зробили сюрприз, я піднявся на кілька поверхів, вони типу в одному будинку живуть, Що тут якби такого і так далі. Але ну є проблема, коли компанії, які афільовані з такими людьми, починають вигравати якось дуже швидко ключові конкурси, причому на великі гроші, які стосуються власне оборонного сектору. Це якраз класичний приклад олігархії, і таким чином ми можемо говорити, що закон про протидію олігархам є. Є власний реєстр олігархів, правда, ніхто туди не внесений. Олігархів ну, формально немає, хоча в реальності ми вже бачимо людей, які по всім критеріям цим олігархам відповідають. Ну і до чого це може призвести? Звісно, це абсолютно погана історія для країни. Чому? Тому що вона так чи інакше буде заважати нам інтегруватися в Європейський Союз. По-друге, вона є нечесною на фоні всіх інших процесів, які відбуваються в країні. Вона є маніпулятивною, тому що той же Зеленський прийшов до влади, говорячи про те, що він проти бізнесу на крові. А коли ми бачимо якісь незрозумілі, я підкреслюю, незрозумілі історії, ну вони ще будуть потребувати власне підтвердження, але вже є дуже багато питань до того ж пана Міндіча, які він ігнорує, з журналістами він спілкуватися не хоче. Так от, там виникають різні історії з оборонкою, незрозуміло, що з цими ракетами «Фламінго», є вони чи їх немає. Тобто це теж історія, пов'язана з війною, історія, яка не надто приємно виглядає. Точно так же, як і історія з дронами, 60% яких, коли потрапляють на фронт, виявляються недієздатними, їх треба перероблювати, перепаювати, і цим займаються наші військові безпосередньо на передовій. І таких прикладів можна навести дуже багато. Як і, до речі, історію зацікавленості зі сторони ФБР. Тому що, очевидно, якщо вони почнуть цим питанням займатися, вони це будуть робити з прив'язкою до української влади, а це в цілому не дуже добре для іміджу країни. Ну і фінальний момент. Зараз багато ходить чуток про те, що в найближчий час в західних медіа можуть з'явитися публікації в провідних західних медіа, які будуть стосуватися оточення президента. І ці публікації будуть, м'яко кажучи, критичними. М'яко кажучи, критичними. І як це вплине в цілому на ставлення до України, оце дуже важливий момент і дуже важливе питання, відповіді на яке на сьогоднішній день немає. З іншого боку, цю відповідь, очевидно, повинен давати президент, очевидно, повинна давати влада. Якщо вона розуміє певні загрози, ну то, мабуть, треба чітко заявити, що ці люди не мають відношення або мали відношення, але тепер з ними всі стосунки якби припинені, і якщо там є що перевіряти, ну правоохоронні органи повинні це перевірити. Я не сильно вірю, що ми, власне, таку реакцію зараз побачимо. Більш ймовірним є сценарій, коли Міндіч просто зникне на певний період часу, буде намагатися якось опосередковано не відсвічувати, ну і Банкова буде сподіватися, що про цю історію забудуть і якби повертатися до неї не будуть. З іншого боку, я переконаний, що і журналісти, і громадські активісти, вони точно будуть уважно за цією темою спостерігати, тому що вона є сумнівною як з морально-етичної, так і, можливо, з юридичної точки зору. Дякую, що сьогодні були зі мною. Не забувайте про вподобайки, репости, коментарі, спонсорство і, звісно, підписку на канал «Цинічна Політика». І до наступних зустрічей. Слава Україні!